У Кременчуці з'явився новий екологічний проєкт, який привертає увагу місцевих жителів та гостей міста. Завдяки ініціативі анонімного благодійника у парку Придніпровський встановили готель для комах. Ця унікальна конструкція, виготовлена з деревини, має безліч різноманітних комірок, заповнених природними матеріалами, що слугують притулком для різних видів комах. Готель розташований на зеленій галявині, оточений деревами, що створює ідеальні умови для життя комах.
Важлива. Ну, щоб краще розвивався наш парк. Для дітей, для майбутнього це дуже-дуже-дуже велика користь.
Ну, думаю, что э, у люд- людей больше доброты возникает, не только к животным, но уже и к насекомым тоже.
Це дуже добре. У нас в парку дуже гарно і чисто, дуже добре. Заохочувати молодь треба, бо зараз з онлайн навчанням вони дуже мало що роблять. Такого допомога потрібна. І комахам, і тваринам.
Поруч знаходяться невеликі будиночки для птахів та білок, що додає цій місцевості особливого шарму.
Мы ходим с мужем и э, подкармливаем синичек э, семечками, а орешками белочек. Стало меньше, очень огорчает то, что стало, или, может быть, с сиренами связано, с войной связано. Белочки стали очень пугливые. Они были раньше такие ручные, вот так руку протянешь, и она кушает прям с ручки. Сейчас очень мало стало их и очень пугаются.
Ми любимо дуже тваринок і всяких любимо. І звірюшек, і голубів, і синичок, і всіх любимо.
Цей проєкт не лише дає комахам безпечне місце для життя, але й виховує серед громадян повагу до природи та її маленьких мешканців. Він стане чудовим доповненням до екосистеми міста та зразком для наслідування в інших громадах. Марія Бердаєва, Дмитро Пропасін, Кременчуцькі новини.